БТРів штук 5 тут вистроїться, команди повилітали всі, по 5 чоловік на кожен двір. Вони з автоматами, всі в бойових таких боєздатні хлопці, відкривають калітку, заходять, і ти не знаєш, як себе вести. Ми пекли хліб, ми тут ділилися всі, кожен, у кого що було, таблетка, половинки таблетки, кого мука, кого картопля. От коли хтось виїжджав, ще була змога виїхати, то прийдіть, заберіть. І так друг другу передавали свої продукти, там ліки. Ліки були основне теж. Ну, 1 травня був у нас приліт. Прилетіли касетники прямо в двір, побили всі криші, побили всі вікна. Це було жутко страшно. Ми з чоловіком були в будинку, діти пішли в підвал. Тому що на той час вони жили в підвалі. Болюче дуже це згадувати все. Коли трохи стріляло, чоловік каже, біжи в підвал, бо воно десь гупа далі. Я біжу, а тут горить усе, пожар. Я вертаюсь, кричу пожар. Газові балони стоять. Я боялася, що вони зірвуться просто, щоб не рухнуло все на підвал. І трохи пристріляли, давай ми тушити, чи могли. Ну, потушили, тож забігла в підвал. Всі думали, що вже нас нема живих, тому що в підвалі вибухи були зовсім другі, зовсім другі. Вони думали, що тут взагалі нема нічого живого. Кругом міни, кругом ці противопіхотні міни, кругом стоять вояки, і ти просто не знаєш, що зараз буде. Ззаді ті дві малі онучки, і ми їх теж приклали всім, що могли. Рюкзаками, речами ми їх на пол положили. Чоловік каже, я не боюся тут остатися, я боюсь виїхати.
Сьомий батальйон Української добровольчої армії.
Сьомий батальйон Української добровольчої армії. Удар!
Продвигаємося в сторону Херсона. Ось все, що осталося від Сепара, ще буквально геть. Буквально з утра тут ще бігав. Ми все ближче і ближче до Олександровки.
Вони просто облили бензином всередині. Вибили вікно, облили бензином, ну, тобто вікно вибив і кинув гарячий факел з тої сторони. Сусідка бачила це з вікна. І так, і сусідка в першій годині ночі зателефонувала до нас, горить ваш будинок. Що ми можемо зробити? Да, це було, вийшли, ми на чужині, ми на Хмельниччині. Вийшов, кричиш, виїш, кричиш, а що ти зробиш? Нічого не зробиш. Так, як би сказати, перемога, село звільнили. Да, воно все одно якби більше асоціація з перемогою була, чим з тим, що згорів будинок. Да, обідно, але саме головне, що їх звідси звільнили.
Першого разу прийшло їх 10 чоловік. Я відкриваю двері, вони стоять 10 чоловік понад там аркою нашою виноградною, а один прямо біля самого породу, і зброя прямо направлена на мене на поріг. Я не знаю, як я сказати, я навіть не знаю, чи від страху це сталося, чи як. Що я сказала: хлопці, що ж ви тут прийшли, скільки? Я кажу, одна тут жінка, а ви прийшли зі зброєю, скільки вас чоловік прийшли сюди.
Зуміли об'єднатися всі як могли. От мене так здивувало це все. Хоч у нас народ такий в селі добрий, а то всі якось, хто що вам треба, те внесе молоко, те кусок сиру, те кусок масла.
Батальйон Арей Української добровольчої армії, 129-та бригада територіальної оборони, де окупували Велику та Малу Олександрівку Херсонської області. Слава Україні!
А також Новодмитровку і Старосілля.
А також Новодмитровку та Старосілля.